Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і це другий день Ліги Героїв, другий раунд. Ну що ж, оборонка стоїть. Але в мене і минулого тижня оборонка стояла, допоки не прийшов останній день. Щось дуже багато нападів за 2 дні. По-моєму, минулого разу було менше. Добре, погнали. Рагрім треба. О, блін, Мортвич. Так, чекайте. Тут нема диспелу. Забирає посилення, ну. То хай забирає той таунт. Чи так буде швидше вбивати? Ні, ніфіга воно швидше не буде тут. Хетептеріс. Хетептеріс. Даркфізер. Погнали, поки команда працює, будемо використовувати. Я не знаю, що там придумувати. Ух ти, дивіться, яка щаслива сімка. Я її називаю щаслива сімка. Ну, будьте людьми. Правда, Людвіга, може, щось я не подумав. Ох, оця мадама прибити. Давайте червоний. Червоний. Блін, і до сліпоти не встигаю. А мені не пофіг лі? Не пофіг лі, пофіг. По-моєму, мені пофіг. Так, зараз має Людвіг зарядитися. Мені взагалі-то б зелені не помішали, да? Там все-таки паразити. А зелених взагалі, блін. На пальцях порахувати можна.
Та тут пофіг, в принципі, по кому бити. Все одно зараз промахнусь походу. А ні. Не промахнувся. Але зараз Хетептеріс, Гетор, вони все вихилять. Так, зелений є чудово. Правда, в Мортвіч? Да, правда, в Мортвіч. Нічого страшного. Бачите, Хетептеріс так не хилить, як ця. Як Клеопатра. Ну і все, йде ваш овоч. Ну давайте, вона майже заряджена. Якраз паразита половину хильнем. Блін, ще й тут паразит. Ну, я думаю, ми то діло вихилимо. Давайте ось так, щоб Людвіга можна було ще раз включити. Це скільки він ще? Ага, 100 мани, останній хід. Так, погнали з цієї. А яка з них 85-та була? Ну ладно, погнали з цієї. Так. Погано, що ти хілиш, бо я міг би Гаторку зараз добити. А ти портиш нам всю малину. Так, ладно, погнали розважатися далі. Так, а якщо так гарненько. А, блін, щось воно гарненько не вийшло ніфіга. Ну ладно. Що поробиш? Тебе треба добити. Так, тобі треба допомогти ще раз зарядитися. Ага. Телефон вібрірує на кінець, то тривога закінчилась. 470, ну ви знаєте, ще й непогано. О, а тут ціла компанія, да? Ціла компанія. Знову ж таки, диспелу немає, ну, такого конкретного. Тому. Жу-жу-жу, маленька бджілка. Давайте п'ятірку червону чи що зберемо. Не знаю, на що, нехай буде. Прокрутимо поле. Якесь поле не дуже Ну, як вам правильно сказати? Ну, типу, є де походити, але мені не подобається. Воно погано крутиться. Ну, давайте так. Зарядіть мат зараз. Дякую. Поки на мені щити висять. Щоб атаку не різала. Оце полетіло непогано. Так, в Рагріма бонуса немає. Треба Рагріма. Шльоп. Треба ще Рагріма бити. Так. Що тут ще? Давайте ось так. Нехай і ця хілить. Ми будемо розганятися. Блін, фіолетово. А, але на нас Даркфізер і так висить. Угу. Можна ось так. І зараз іще разочок. Агаторка дозарядить, по-моєму. Ну. Блін, це ж і в мене такий стоїть. Зараз Агаторка має дозарядити Лейна. Нам потрібно хоча б хіла прибрати одного, щоб уже легше було. Ага. А тут розважаємось далі. Будемо цього вибивати, напевно. Угу. Можна було Даркфізера зарядити, але він все одно на нас висить, так що. Яка нафіг різниця? Так, а якщо ось так? Ще якусь зберемо. Ой, хотів сказати сімку, але там ніфіга не сімка. І, <laughs> по-моєму, когось знесло. По-моєму, когось нафіг знесло.
Ай, ай, як чудово, чудово, чудово. Давайте, може, щоб. От так є. 500. Непогано. Джугелян. Джугелян. Так, від цього треба буде закриватися. Людвіг. У них також є Людвіг. Може, Діочен варто було взяти. Тут все-таки жовтих три штуки. Каміння било б. Добре. Може, і варто було подумати, щось я так сміливо поліз. Так, ота п'ятірка мені фіолетова сподобалась. Зараз Даркфізера дозарядим гаторкою. Мусимо. А ну-но, спробуємо в Людвіга. А, ну, в принципі, можна по Людвігу бити. Давайте, поки висить гатор ще цього. Дозарядимо. Якось би гарненько походити. Блін, а воно все в Клеопатру стоїть. Реально все в Клеопатру. Якщо я тільки три спробую. Фігово. Так, ну зараз буде дуже цікаво, бо їхній Людвіг ультує, зараз почнеться. До речі, перший раз, по-моєму, на Людвіга попадаю. Ж кажу, ніякого зйома не взяв. Але він стирив. В кого він стирив? Давайте, може, притримаємо свого Людвіга.
Поки на лейну є, нафіга нам наш Людвіг? Так, ну це ця кобила буде. Угу. Давайте ще так. Людвіг, ти мусиш вмерти. Ні. Добийте. Дякую. А скільки в тебе взагалі? Плюс 2400. У нього 14 тисяч отого захисту. Так. Давайте Людвіга ще включимо, ще цю нажмем. Угу. І ще щось треба зібрати. От так. Може, ви його затикаєте, щоб я не ходив лишній раз. Ладно, прийдеться. Ну, який мужчинка броньований, да, попався? У нього там той баф висів жовтенький. Прийшлося лишні ходи робити. Ну нічого. Червоними не можна бити, в нас їх і немає. Теж лейн є. Значить, тут міняємо. Тут дівчань є. Ставимо своїх отак і отак. Наутіка це, звісно, добре. Може, блін, дявчань свою втулити, довше жити будемо. Але заряд буде повільніший наскільки. Ладно, це воно хоч перевірене. Бо паразитів треба лікувати. Хочу так. Хочу так. Взагалі я б від зеленого не відмовився б.
Так, фіолетове мені тут не потрібно. А я щось про це забув. Спочатку вдарим, потім хильнемося. Давайте зелений ще себе. От я не знаю, хілитись зараз чи не хілитись. Бо зараз він ще одних паразитів повісить. Давайте, от зараз він вішає паразитів, ми хілимось. Може, він піде нафіг. Так, ще хілимось. Блін. Мені би наутіку зарядити якимсь чином. Бо я можу зараз зеленим од'їхати. Наутіку я не заряжу. Зеленого. І зеленого не заряжу, напевно. Так, давайте так. Міньйони ще ж будуть. Дядька вбили. Він прям в нього. Прям в нього шатанув. То є недобре. Ой-ой-ой, ще й яхмус. Що та попахує за лівом?
Да попахує залівом. Дуже сильно камінців потрібних немає. Ну да, взагалі зеленого немає. По-моєму, це фіаско. Ну, ми розстраюватися не будемо. А будемо йти далі, да? Та все, добивайте вже. Чо ви? На жаль, трішки поле трошечки, блін, не крутилося. Не в мою сторону зіграло. Добий, блін, так впадло це дивитися на це. Нещасне, блін. Ну що, буває 138, да, мало. Знов те саме дівчань, той самий цей, ну давайте. Ну мені це не потрібно, фіола напихали. Треба якусь зелень збирати. Не збирати, шукати. Так, то був перебір. Давайте сюди спробуємо, поки немає. Ой, блядь, ти ще й не попав. Та мені знов не подобається те, що зеленого немає. І зараз під контру попадаємо.
Ну, напевно, жовтий взривати. Зараз замість того, щоб хілитися, я буду хілити паразита, бо зеленого нема. Давайте ну ось так зробимо. Я не хочу на утікай просто паразитів вихилювати. Так-то краще. Блін, там ще ж таунт був, а ну його нафіг. Ти не хочеш вкрасти таунт? Злодій. Так, ну геть зараз не прикольно. Поки той таунт висить, геть не прикольно. Давайте цих, вони також крадуть. Да вони також крадуть. Невже стільки, блін, крадунів не можуть вкрасти таунт? Ну, серйозно, що на них там бафів так багато? По-моєму, комусь прилетіло тільки що. Але взагалі могло підобити. Ну, зараз таунтом впораємось, надіюсь. І піде швидше. Все. Зелений є. Цих знімемо, цих вдаримо.
Так, що там у нас Джугелян? Ще поки втикає, да? Ну, нехай втикає. Мера гріма для нього залишимо. Тупо не буду його використовувати. А, ні, можна. В принципі, можна. Давайте раз. Погатор будемо довбенити. Ай, взриваємо. Нема часу ждати. Більше кристалів. Мало. Ще треба. Ні, стоп сюди. Так, так, так. Наутіка. Заряджай. Так, ще раз. Давай, давай. Блін, два. Блін, два штуки промахнувся, ну. Так, синій знайшов, по-моєму. По-моєму, якщо не промаже, буде все. Все чікі бомбоні. Не промазав. Ну. Блядь, ну чому іменно трішечки, трішечки програв, да? Ну нічого страшного. Я думаю, нічого страшного. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.